Шо ви, роботяги, як життя? Сьогодні ми поринемо в світ супергероїчних приколів і опинимося в шкурі дуже веселого і забавного хлопця, який виявляється супергерой. Тут, коротше, купа всякої прикольної забави і про цю гру, яка зараз на хвилі хайпа, є що розказати. Сідайте чи лягайте позручніше, пийте, кушайте і полетіли. Починається гра з розмови Роберта з заспокійливим голосом, де вони розмовляють про батька і про те, як головний герой відноситься до нього. І тут нам показують особливість цієї гри. Це інтерактивна гра по типу ходячих мерців чи вовка серед нас, де гравець є не тільки спостерігачем, а й цілковито приймає участь в сюжеті, приймаючи рішення, які ведуть до тих чи інших наслідків. З розмови ми дізнаємося, що батько Роберта помер, і по ідеї він і справді любив його, адже якби це було не так, чи шукав би він вбивцю свого батька. І як виявляється, хлопець, який вдавав психолога, це один із бандитів Полуга, який по логіці і вбив батька головного героя. Бандит почав погрожувати Роберту, що Полуг вб'є його, як і його батька, на що головний герой забавно вчинив. Він витаскав єбаклака на балкон і звісив його з нього, щоб той примусово розповів йому про місце знаходження свого начальника. І тут нам дають вибір – відпустити злодія чи витягнути назад. А я парень простий, всяке оце насилля заради прикола не дуже полюбляю, тож витаскав гімнюка. І тут нам дали покльоцати на кнопки, щоб ГГ одягнув свій супербімба костюм, і нам показали дошку, на якій красувався антагоніст цієї гри. Я думав, це все, але виявляється, хлопець одягнув лиш просто комбез, справжній важкий люкс. Це коли він підійшов до Мегатрона, розчерепашив його і заліз в нього, і як залізна людина мовчки уїбав в небо. Далі нам показують завод, де роботяги хоботяться з якимись дивами техніки, і охоронців, які спостерігають за периметром. А Роберт в цей час на крису пробрався на цей завод і почав втіхаря хуярити хлопців. Ще одна стичка, і нам знову дають поклацати, і по відчуттю власноручно дати піздов злидням. Побивши додіків, нам показують ще один аспект гри – взлом. В грі його буде достатньо, але він і не набридає, якщо чесно. Кожного разу взломи відрізняються один від одного і можуть прикольно коментуватися або наповнюватися новими якимись хуйликами. Після жорсткого злома кубіком Роберт знайшов місце положення головного покидька і дьорнув туди, щоб помститися. Зайшовши в здоровецький кабінет, ми бачимо крісло, в якому сидить чувирла. Але прикол, це не Полух, а той чупа-чуп з початку гри, якого ми допитували. Він почав бубніти всяку срань про смерть батька Роберта, про те, як він помер, ну і що він обіцявся в процесі. Описавши в подробицях цю подію, нам дають вибір – наступити або штовхнути. Я відразу не второпав, що б це могло б значити, але потім прихуїв. Роберт призвав свого Мегатрона, і той уїбав покидька з ноги. Приколіст вилетів через вікно і через декілька секунд повернувся весь переломаний. Виглядаючи як каліка, він почав перевтілюватися у свою суперзлодійську форму, де при цьому нам крупним планом показували його причандал, на що герой навіть похвалив його за дари природи. Злодій представився Токсиком і почався махач. Якщо чесно, я навіть не задумався, наскільки геморно буде зацензурити пісюн Токсика в процесі драки і не вмикав цензуру в налаштуваннях, але вже як є, тож продовжимо. Нам дали змогу покласти і поводити мишкою, щоб дати піздюлі зеленому приколу, і в ході затяжної драки, яку я не буду затягувати, бо цензурити пісюн така собі розлікуха, ми впевнено даємо йому піздюлей. На звуки битви Підтягнулася вся братва на чупари і почала шмаляти в Роберта з усього, що в них є. З'явилися і всякі дурачки з суперздібностями, які хотіли замахати Роберта, але в цілому ми доволі на впевнених щах даємо відсіч. Але сталася підстава, і чувак Хуба-Буба, захопивши головного героя своєю силою, знерухомив його, що дало змогу покидькам уїбати його струмом і підвісити на крюки, знешкодивши перепадом струму його костюм. Також приколісти пробили ногу робота, щоб не дати йому змогу полетіти в небо. І тут почалася срака. Вся шайка почала хуярити в Роберта зі всього, що в них є, а йому не лишилося нічого іншого, як підробити доп. Живлення для активування щита. Поки головного героя стріляли всяким і різним, на сцену вийшов і той, заради кого Роберт прилетів сюди – Полох, вбивця його батька. Токсік почав машнити про те, що Роберт і так знає, а саме про переналаштування астрального пульсатора. Так називається місцевий аналог реактора Тоні Старка. Якщо не перевести його на прискорювачі, то в нього не вийде звідси вилетіти, на що ми по охуєвшому його ігнорим. Далі вимкнення щита, перенаправлення на прискорювачі і лічені секунди до поразки, але чисто на характері Роберт злітає в небо і з полегшенням зітхає, адже ця срака вже позаду. Далі сталася забавна приколямба. Костюм, засканивши себе, побачив невідомий об'єкт на корпусі. Виявилось, що хтось на щура закріпив бомбу на спині головного героя, яка ось-ось має йобнути. І тут AdHook Studio, Critical Role представляють гра, яка заставила людей вийти з ігрової депресії і відчути емоційний прикол. Відправлення. Коротше, таким чином нас знайомлять зі світом та головним героєм цієї гри – Роберт, відомий супергерой у третьому поколінні, Мехамен. На цих кадрах ми спостерігаємо, як і його Мехамен помирає на запису тік-ток танців якоїсь дівчинки. Нам показують новини і розповідають про діда Роберта, Мехамена Прайма, який трагічно загинув, захищаючи добрих людей від додіків. Далі розповідають про батька головного героя, Мехамена Астрала, який також захищав місто і народ від поганців. Він був одним із славновідомої бригади суперів, бравій команді, але його життя закінчилося трагічно. Колишній учасник команди, який став злодієм під псевдонімом Полох, холоднокровно вбив його, і історія Мехамена знову стала на паузу, допоки Роберт не став пілотом Мехамена нової епохи. Він, не зраджуючи традиції, також громив козлів і теж майже трагічно чуть не завершив свою історію, але він вижив і, пробувши в комі декілька місяців, вирішив сьогодні звернутися до преси. Роберт виступив з заявою, перед цим розвіявши слухи про своє здоров'я та про технічний стан костюма. З ним все добре, а ось костюм розхуячений і відновити його не представляється можливим. І в зв'язку з цим Роберт заявляє, що його супергеройська кар'єра завершена. Преса почала завалювати головного героя питаннями про його подальшу долю та долю Мехамена. Він попросив пресу задавати питання по черзі, і ось перше питання. Що він скаже фанатам? Вони його підтримували та допомагали. На що Роберт дякує фанатам і сподівається, що він був гідний цієї підтримці. Друге питання, чи означає це, що він йде на пенсію? На що ми відповідаємо, що поки ні. І чи придумали ми, як працювати без костюма? На що теж відповідь, що поки ні. А далі запитання трошки хуйні. Репортер почав душити головного героя на дуже різку тему, а саме запитав, Чому Полох не вбив його, коли в нього була така можливість, адже головний герой був декілька місяців в комі, і це можна було б легко організувати. Роберт сказав, що можливо він сам не представляв ніякої цінності без астрального пульсатора, адже він був втрачений під час вибуху Мехамена, і тому його вбивство не було таким необхідним. І останнє питання: зазвичай люди мстять вбивцям своєї сім'ї, але головний герой вчинив навпаки. Тож як би батько Роберта віднісся до його теперішнього вчинка і чи пишався би він ним? Але і тут ми тактично відповідаємо, що так, батько пишався би ним, бо він наперекір усьому вижив. І після отакої душної хуйні головний герой, дякуючи всім за увагу, покидає студію. Далі нам показують Роберта, який дивився запис своєї заяви, де важні хуї називають його мехалохом, і поки він дивився, їбанашки в масках кольору Skittles почали прямо перед ним грабувати магазин. Герой, натягнувши свою маску, звернувся до них, що він взагалі-то дивився, на що вони дуже несхвально відреагували і попросили героя свалити віце нахуй, поки не дали піздюлей. Удар правою, і Роберта, вже поваливши на землю, пиздить натовп шпани. Якось стараючись відбитись, головний герой потерпає невдачу, але тут стався прикол. На допомогу прилетіла супергероїня і швиденько порозкидала приколістів по всієї вулиці. Ну ніхуя собі, я подумав, побачивши цю дівочку. Вона представилася, і її звати Блонді Блейзер. Вона працює в диспетчерській службі супергероїв. Роберт відповів, що добре знає її, а вона в свою чергу скромно сказала, що вона всього лиш офісний працівник і не така відома, як Мехамен, бо він то точно популярніший її. Ага. Під'їбавши Роберта, вона запропонувала йому свою допомогу, адже йому вивихнули руку, і вправивши її, головний герой подякував. Блейзер, дивлячись на Роберта, припустила, що йому точно не завадить випити. І вже переходом ми опиняємося в супергеройському барі, де обоє обговорюють з приколами вечірню подію, пару жартів про пісюни і розмови про те, як вона вражає тим, що їбаше фул стакан спиртного залпом і при цьому не напивається. Блейзер сказала, що це все лише через суперсилу, а Роберт інше діло. Він вражає тим, що він зміг так довго протриматися в шкурі Мехамена, адже він як альтернативний Тоні Старк, Бетмен і Людина-паук, без нанокостюма, без батьків і без грошей. Потім розмова про те, звідки у Роберта на це все гроші. Він розповів про те, що це все спадок, який повністю вже давно розійшовся на потреби костюма Мехамена, і він останні роки тримався лише на завзятості і ізоленті. Далі Блейзер спитала, чому він далі займався супергеройською діяльністю, невже його не спинив навіть фінансовий крах? На що він відповідає, що йому просто подобається допомагати людям. Переконавшись, що Роберт вже достатньо розслабився, дівочка запропонувала йому перейти на воду і зробити пропозицію. Вона хотіла розпитати хлопця і дізнатися, наскільки він підходить на роль, яку йому приготувала Блейзер. Відповівши, що Роберт заінтригований, він хильнув трохи води, але виявилося, що це фул стакан спіртяки, і від невеликого шоку він оплював дівочку і потрапив її навіть в рот. Блейзер пішла вмиватись, а Мехамен вибачився і лишився на місці. І тільки но захотівши зробити ковток прохолодної води, почув, що якийсь йолоп валує на весь бар, звертаючись до когось. Спочатку Роберт не реагував на крик, але на другий раз відповів. І не тому, що він гнида і урод, А тому, що Єбаклак сильно верещав. Полупокер почав дошкуляти Мехамену тим, що це бар для супергероїв, а не для звичайних людей, на що Роберт саркастично почав підйобувати його, питаючи, яка в нього сила. Чувак з ім'ям Фламбе почав щось трусити про те, що Мехамен робить вигляд, що не пам'ятає його, на що ми припускаємо, що він доктор Мудозвон. Хлопець в трико з великим вирізом декольте не оцінив наш підйоб і почав грозитися дати нам піздюлей. Він повідав нам, що він керує вогнем і йому не страшні опіки. Далі Роберт пригадав, що Фламбе був мілким злодієм і він дав йому піздюлей. На що посіпака зухвало сказав, що це все в минулому і зараз він супергерой, а Мехамен ні, тому він хоче, щоб я звідси з'їбався. Тут дається вибір: вилити на Додіка воду або спірт. Я, коротше, подумав, що просто хочу поубавити його нрав і просто облив водою. А він в свою чергу розлютився і почав бісуйобитись, що його ось так от попустили. Тому він дьорнувся на головного героя і, підслизнувшись, уїбався зубами в барний стіл. Компашка Фламбе почала приводити його до тями, адже, судячи по всьому, він дуже сильно вгасився, і чувак на ім'я Громила, забравши його зуб, звалив із ним і ще з однією дівочкою до стоматолога. Бармен розлютився на Роберта і у дуже вічливій формі попросив його покинути бар, на що парень сказав, що бармен передав Блейзер, що він чекає її зовні. Через деякий час Блейзер вийшла і побачила Роберта спертого на стіну. Вона спитала в нього, що там сталося, адже бармен був сердитим, атмосфера напружена, на що він відповів, що через те, що він розлив стакан, чуть-чуть упав парень. Далі Блейзер захотіла змінити обстановку і перейти в інше місце, і, підхопивши Мехамена, полетіла з ним. Політ дуже гарним нічним містом, яке підсвічується неоновим світлом, і ось ми вже на місці. Блейзер притаскала головного героя на білборд, де вони спокійно могли би собі поспілкуватися. Роберт подякував Блонді за те, що вона прийшла йому на допомогу, і в цілому він би і сам справився, але в загальному дякує. Ну і каже, що він походу перепив, бо в нього рот не затикається. Дівочка каже, щоб він не переживав на рахунок цього і називає його справжнє ім'я Роберт Робертсон. Він здивувався і спитав, звідки вона знає його ім'я. Збентежена Блонді сказала, що розкаже, але спочатку спитала його, чому його назвали саме так. Роберт відповів, що це вже сімейна традиція. Він Роберт Робертсон третій. Свого дідуся він називав Бобі, батька так і називав татом, і ось він, Роберт. Хотів, щоб його сприймали всерйоз. Далі сумна історія про те, що його дід помер мехаменом, його тато помер мехаменом, і він отримав невеликий спадок і гроші від страхової, і сказав, що традиція його сім'ї вмирати в костюмі, але схоже, що йому це більше не грозить. Блейзер, дивлячись на парня, сказала, що зараз вона не настільки п'яна, щоб розказувати свою історію, і жестом попросила дати зняти маску Роберта з нього. Оглядаючи її впритул, нам дають вибір, і навіть якби я не нахватався спойлерів, я би все рівно не поліз її цілювати. Ну бля, джентльмени так не роблять на першому побаченні, вони зразу лізуть в труси. Далі Блонді вибачилась і сказала, що прийшла з певною ціллю. Вона знову вибачилась і сказала, що діяла непрофесійно. Насправді вона тут, щоб завербувати Роберта до себе в компанію, і згадала навіть супергероя Трекстера, який був дуже знайомий парню, як він сказав, майже як рідня, яку він давно не бачив. Він також працює з нею в ес де ес, службі диспетчерів супергероїв, і особисто рекомендував Роберта. Якщо він погодиться, то компанія повністю оплатить йому відновлення Мехамена, і герою не доведеться платити гроші зі свого карману. Я спитав, чи це співбесіда, на що Блейзер сказала, що можна і так сказати, Вона хотіла впевнитися, чи стабільний головний герой, чи не зламався він або не їбанувся на голову від недавніх подій. Інвестиція в Мехамена колосальна, але за час, поки його будуть відновлювати, він зможе піднатискати рекрутів і потім повернутися до своєї діяльності. Дівочка почала вламувати Роберта, що насправді він своїми принципами, поглядами і досвідом може дати людям набагато більше. Я спитав, яка задача у диспетчера. Вона сказала, що хотіла провести ще перевірку в барі і перекинула віртуальні окуляри Роберту. Він їх нацепив, і почалася тестова зміна звичайного диспетчера. Це була навчальна симуляція, де нам дали команду суперів, показали місто, і нашою задачею було вирішувати максимально чітко і злагоджено проблеми звичайних містян. Якщо простими словами, у кожного героя є свої параметри навичок, і в залежності від завдання їх потрібно було максимально задіяти у тих чи інших місцях, де вони повинні принести найбільш якісний результат. Далі ми оцінюємо роботу героїв, де бачимо, як вони впоралися, і після вони повертаються до головного офісу С Д С, де роблять перерву і готуються до іншого завдання. І ось в підсумку наша задача максимально якісно задіювати суперів для виконання завдань. Тому, як сказала сама Блонді Блейзер, вона вирішила взяти нас, адже це доволі відповідальна задача, і без хорошого керівництва і нагляду команда рекрутів може обісратись. Закінчивши тестову зміну, Роберт помітив, що він добре справляється, і сказав Блейзер, що походу його доведеться вмовляти. Але стався прикол, вона заснула в нього на плечі. Розбудивши її, Блейзер сказала, що тепер він повинен розуміти, чому Трекстер рекомендував саме його, і що його завтра чекають в офісі С Д С, і промовивши це, полетіла собі додому, а Роберта залишила прикалуватись на білборді. Повернувшись додому до свого песика, Роберт дав йому пожувати прикола і всівся дивитись відос про С Д С. А також поділився з Беконом, так звати собаку, що зустрів приємну дівчину, яка хоче їм допомогти. Фух, їбать його рот. Вроді всього лиш перший епізод, і по факту не такий уж і великий ролик вийшов, але через постійні відключення світла і роботу було його записати доволі важко. Але сподіваюся, далі краще і легше. Тож дякую, що подивилися відео, не губіться, далі буде більше. Дякую.
Euphoria, euphoria.